Друзі, всім доброго, сталкери на зв'язку. Заходьте, друзі. Блін, відкрив подарунок свій, прикиньте, він сам відкривається. Це не подарунок, блін, а шляпа. Чесне слово. <laughs> Знайшов подарунок, типа записати контент, він сам фух відкрився, блін, бустерів насипало все, от і все відкриття. Ви якщо хоч даруєте подарунок, так дайте його хоч відкрити, чи що. Ви вже навіть його таке відчуття, що ви його від серця відірвали. Просто так от у вас його вирвали вместе з серцем. Розробники, ну я вообще в шоці. Якщо даруєте подарунок, дайте його хоч сховище відкрити. Заходьте, друзі, попитайте контейнер на Sterope. Може, хоч вам пощастить. Бажаю вам удачі і вам за все, друзі, подякував. Всіх вас обійняв і всім вам міцного казацького. Давайте, друзі, переходить на інший аккаунт. Зараз повернусь. Це вже ось на одному відкрилося воно само. Друзі, на інший аккаунт. Під каву відкриваємо. Напишіть, друзі, чи вам цікаво, випав вам цей Sterope чи ні. Бо ця тачанка за бабосики. Ось, дивіться, зразу таки фух, і вона сама відкривається. І тут Болта Іванівна. <laughs> Та невже всі думають, що вони вам щось подарують? Що доступно зараз? Ще й лагає, ясно. Так, ну що, друзі? Воно залагало. Переходимо на інший аккаунт. Так, ну що, друзі, переміщуємось на інший аккаунт. Я не думаю, що там щось випаде. Бач, даже кава не помагає. Ой, та давай вже. Давай мені вже ті бустери, що там? Ну і все, то на що то морочить голову. Сміхота. У мене оце, друзі, оце не пойму прикола. На сьомий день повинен бути самий жирненький, а там всього 10 бустерів якихось. Добре, друзі, переходжу на інший останній аккаунт. Так, ну що, друзі, останній аккаунт. Остання спроба. Ну все рівно ж комусь він має випасти.
Інакше який сенс його просто так дарувати, цей контейнер? Ну що, давайте. Так, зараз отак от зробимо. Давай. Давай, танчик. Ага. Закатав губешку. Танчик тобі. <laughs> Все, друзі, отаке от вийшла отака спроба. Ні на жодному аккаунті не випав цей танчик. Так уже який? 10-й, це вже 12-й який раз. Оце халяву вже скільки відкриваю. Хоч би раз випав танк. Ні разу, ні разу, друзі, не випав. Вже скільки відкриваю, ні одного танка не випало це на халяву. Подивіться, друзі, краще моє відкриття, де я відкривав 126, 124 плюс містика, оце вчора. От там буде цікаво, на що подивитися. Особливо прокоментуйте, друзі. Це дуже важливо. Все, друзі, всіх вас обійняв. Всім вам Божого благословіння, мира, добра, не хворійте. Бо зараз дуже багато людей дуже хворіє. Не знаю, з чим це, друзі, пов'язано. Тому, друзі, всіх вас обійняв, всім вам Божого благословіння. Бережіть себе, своїх рідних.